Привіт, народ! Мабуть, майже у кожного з вас є якась кількість незакритих вкладок з товарами, які ви хочете купити у вашому браузері. Якісь вкладки з'являються швидко і швидко зникають, а якісь висять роками. І я в цьому плані не виключення, особливо коли це стосується ножів. І особливо складаних ножів, тому що коли я планую купити складень, в більшості випадків чомусь купую фікс. Коротше кажучи, сьогодні на моєму суб'єктивному прикладі подивимося і розберемося, чому я не купую ті ножі, які мені подобаються, деякі з них, і сподіваюся, це допоможе вам розібратися у ваших бажаннях і трошечки почистити ваш браузер. Погнали! І перший кандидат у нас це Opinel, але не простий, а золотий. Лімітована серія. І мені здається, що саме лімітовані серії це єдине, що тягне цю древню французьку компанію до сучасності. Так, всі ми знаємо звичайні, прості, різучі опінельки, дешеві, ефективні для лайтових робіт, проте, ну які вони нудні, ну от серйозно. От з дешевих матеріалів, дуже прості, проте вони от позбавлені якоїсь такої простяцької харизми, яка є у скандинавів чи у фінів. І зовсім інша ситуація, коли ми говоримо про опінелівські лімітки. Тут у нас і щільна деревина з такою гарною фактурою, вологостійка. Тут у нас різні фініші клинків, гравіювання на руків'ї, різноманітні цікаві сучасні принти. Воно виглядає ну, не дешево, а то й дорого, воно виглядає солідно, воно виглядає більш сучасно і при цьому зберігає всі ті самі робочі чесноти, що і у найдешевших моделей. І ось саме з ліміток мені найбільше подобається ця модель Black Oak. Тут дубове руків'я з такою гарною фактурою і чорний такий недешевий фініш клинка. Це або вороніння, або якийсь оксид. Ні, оксид титану навряд чи, якесь, мабуть, таке не, не кустарне вороніння. Виглядає дуже гарно. Так, його ціна, як для опінелів, вона велика. Але якщо порівнювати з іншими брендами, з іншими моделями сучасних ножів, то вона залишається все ще дешевою. І тим не менше, при всьому бажанні я його не купую, як і в більшості ситуацій. У випадку з Opinel він завжди у нас як не першочергова купівля. Тобто завжди знайдеться якась новинка чи якийсь більш цікавий ніж, який буде пріоритетнішим в покупці, ніж Opinel. І весь час ця покупка відкладається, відкладається, відкладається. З іншого боку, Opinel е, у варіанті ліміток – це дев'ятка та вісімка, невеликі моделі. І я його розглядаю все-таки як другий ніж або допоміжний ніж до е, якогось аутдорного фікса. І я вам скажу так, коли я роблю ось ці знамениті шарпівські парування великого ножа і маленького, фікса та складня, е, мені важливо, щоб вони естетично поєднувалися між собою, хоч якось там по матеріалам, по кольорам, більш-менш, можна, може не на сто відсотків, е, за якоюсь, за, за силуетом. І ось до Opinel я поки що фікса підібрати просто не зміг. Тому купівля Opinel все відкладається, відкладається, а вкладинка залишається відкритою. Погнали далі. Fox Edge Atrax. Маленький міський і ді сі-шний ножик з витонченою, продуманою геометрією. Взагалі спроєктований дуже гарно, е, в різних варіантах накладок руків'я. Тут у нас алюміній, є з мікартою, є з джетеном, дев'ять хром на клинку. Ще раз, видатний, як на мене, дизайн від найкращого італійського дизайнера Деніса Симонутті. Класна ергономіка і ціна в тисячу гривень. Ну, чесно кажучи, я навіть і не придумаю йому конкурентів в цьому ціновому віконці. От напишіть в коментарях м, якийсь кращий варіант за тисячу гривень для міського невеликого і ді сі-шника. І це єдиний ніж у цьому списку, який я вже купував. Купував і дарував, купував і дарував. І якщо я його куплю втретє, думаю, що я знову його подарую, тому що гарна людина, вона знайдеться завжди, а дешевий і при цьому класний ніж – це найкоротший шлях до того, щоб зробити приємно близькій вам людині і, власне, вам. Тому вкладинка залишається відкритою, але поки що я його <laughs> не купую знову. Третій ніж, і хто б міг подумати, це Cold Steel. О боже, Андрій, як ти міг? Ану, припини негайно, який Cold Steel? Залиш це все на Грішу. І так, друзі, я не люблю більшість ось цих здоровенних жабоколів від Cold Steel. Я не люблю дешеві маленькі оці тарахтящі китайські моделі від Cold Steel. І, слава Богу, Григорій купує свої Cold Steel, моделі своїх Cold Steelів з більш-менш такою ріжучою геометрією клинка, чим так е, непогано береже мої нерви. Але, на мою думку, Cold Steel four Max Scout – це найкраща модель від Cold Steel і єдина, яка мені подобається з тих, які випускаються на сьогодні. Зараз я поясню, чому саме. Е, в великих ножах я дуже люблю, коли вдало реалізоване руків'я з кількома робочими хватами, як це зроблено у фор макса. Середньозважений такий робочий хват, так, є Перехоплюємося на зручний напівчойл для делікатної якоїсь роботи. Через отвір в'яжемо петлю і, хапаючись в зоні навершя, можемо так непогано рубати деревину, навіть добре рубати деревину, як для роботи такої ножем. При цьому у нас широченний, товстенний клинок, важкий, але за рахунок високих спусків у нас виходить вдале поєднання такого собі польового кухонника, шеф-ножа і лома. Високі спуски, помножені на АУС вісім, дозволять так непогано замінити шеф-ніж десь в польових умовах, ріжучи до поверхні ті чи інші продукти, хоч м'ясо, хоч овочі, і при цьому монструозне вістря дозволить длубитись в якихось дерев'яхах, ну, років так вісімдесят п'ять до ряду, не менше. При цьому у нас реалізоване безпечне закриття, так? Тому що у нас клинок при закритті потрапляє на палець не ріжучою крайкою, а чойлом. В даній моделі дуже м'який тріадлок, прям неочікувано. Він до біса харизматичний, і це, здається, єдиний складаний ніж, який в своїх краш-тестах не зміг вбити такий відомий knife killer, як Joe X. Якщо там ще якісь моделі були, я багато роликів дивився, не згадаю. Якщо ще якісь моделі там були, які він не зміг вбити, саме складнів, напишіть, будь ласка, що саме, цікаво буде подивитися. Fomax Scout він вбити не зміг. І ось все це аналізуючи, все це розуміючи всі його чесноти, я все-таки не можу знайти аргументу, чому Fomax Scout, з якої причини він е, може стати більш пріоритетним ножем, ніж якийсь з моїх великих фіксів. При всіх тих самих чеснотах, які я перелічив і які є у фіксів, це все ще складана конструкція, яка потребує частішого обслуговування, чистки та буде більше бруднитися і забиватися всяким сміттям. Це якщо розглядати Fomax на аутдор. Як і ді сішник міський, ну от чесно, я е, думаю, що мені дуже швидко набридне носити ось цю важку лопату на своїх штанах щодня в місті. Тому все ще у вкладках, все, все ще дуже подобається, але ні.
Лезо отак от спустилося і просто ударилося мені так от в палець.
Угу. Ну, от тут бачиш, воно, воно тупим оцим місцем, воно попадає на палець.
Це реальна проблема була така. Ну тут я бачу, що воно.
Ну, якщо ти отут будеш держати, то, звісно, тобі крайкою прилетить. Але якщо щільненько отут тримаєш, то тобі попадає на...
Ну він був схожий на цей, але це не цей був.
Там не було, походу, що такого захисту.
Да, да, бачиш, оцей чойл, він зручний і щоб працювати, да, і він же тебе убезпечує, щоб не поранитися. Але у багатьох кол- колдстілів оцього моменту немає. Там, як ти не закриваєш, то воно прилітає як тобі. А, і ще одне забув. Ну, можливо, аргументом купівлі Фомакса колись стане той момент, що всі фіксовані ножі потраплять до категорії холодної зброї. Тоді я його точно куплю. Так, і далі у нас на черзі, щоб ви могли подумати, Matriarch другий від компанії Spyderco. По-перше, тут є мій улюблений Emerson Wave, ось ця технологічна металева кудряшка, яка дозволяє відкрити складаний ніж найшвидшим способом в світі, навіть швидше, ніж автоматичні ножі. Опа! І він відкритий. Хто з вас розуміє, чому Emerson швидший за автоматику, напишіть про це в коментарях. Цікаво буде почитати ваші аргументи. Далі, подивіться на цей клинок. Серейтор на рекурві, який завершується ось таким сатанинським жалом. Що може бути злішим серед усіх ножів на світі? Правильно, нічого. Приходиш такий на пошту, підходиш до каси, такий опа, такий хопа, посилку разом з терміналом. Тут підлітає кілька пластилінів, починають липнути. Ти такий хоп, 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 простими рухами, усюди рванина, при тому летальність наближається до нуля. Чоловіки в захваті, жінки в забутті. Тут я прокидаюся, йду до зеркала, дивлюся в нього і кажу: ну що, філіппінець, навіщо тобі матріарх? Є ножі ломи, хоча й з потенціалом різака, є ножі різаки, а є ножі іграшки. І коли про це говориш, перше, що спадає на думку, це фронталки. Так, ними щось можна проколоти, відрізати ниточку, так сяк вскрити пакунок, але всім, кому подобаються фронталки, вони подобаються саме за ось це. За клацання. Я вже давно хочу собі Microtech, розглядаю кілька моделей. Це Combat Troodon, це варіації Ultratech чи Макори. Проте жодна з цих моделей так не залізла мені в мізки, як Pentagon від компанії S O G. Скільки ж падло в ньому харизми? Руків'я у нас таке величеньке, проте амбідекстерне, як бачите, і достатньо ергономічне. І при цьому важкеньке, і таке, що прямо ось навіює таку міцність, надійність і натрощені пустопорожні шпаківні. І насправді з цим мало хто може конкурувати серед інших фронталок. Ну що там, Дірак від Microtech виглядає як підліток, Infidel від Бенчі взагалі як дитина.
Херетік, що там у нас, Клірик другий. Ну, він виглядає хижим, згоден, але по надійності він як корм для цієї акули в кольорі тан. Клинок тут майже десять сантиметрів, по товщині, здається, чотири міліметри, і взагалі неважливо, яка тут сталь, хоча тут е, тридцять п'ятка в кріообробці. І найголовнішою чеснотою, як на мене, є найвдаліший спуск і клавіша серед усіх фронталок, які я бачив на ринку України, саме у виконанні, коли вона знаходиться на фронтальній частині руків'я. Три контактні зони, які максимально приборкують ваш адреналін і дозволяють випустити цього пекельного демона, хоч от з дальнього хвату, хоч з якогось ось ближнього хвату, як завгодно. І при цьому все це довершується звуком затвору Кольту дев'ятнадцять одинадцять. Слухаємо. Ну кайф же. Реально кайф. По матеріалам все схоже до недешевих фронтальних ножів. Алюміній, хороша слюсарка, хороша підгонка деталей, надійність. Кажуть, що він при закритті і відкритті десь там тупить крайку. Не знаю, якщо це іграшка, це вже якийсь другорядний момент. І, ну, особисто я це б сприйняв би не критично. Проте, друзі, ну, вісімнадцять чи скільки там, чи сімнадцять тисяч за іграшку я не готовий зараз е, заплатити. Це дуже дорого. І в майбутньому, я думаю, я куплю собі дорогу фронталку, можливо, це буде навіть ось цей Пентагон з великою долею вирогідності. Проте, може почати з бюджетної, що думаєте? Якщо ж ви готові придбати цього монстра, цього танчика, цю гантельку з ефектом уколу, не забудьте, що у нас, як завжди, будуть промокоди зі знижками на нього та на всіх інших представників на цьому столі. А на сьогодні буду з вами прощатися, поділився з вами трошки сокровенним. Якщо вам е, така історія подобається, можливо, е, ми зробимо з цього і формат, тому що вкладочок у мене побільше, ніж ножів <laughs> на цьому столі. Незакритих вкладок з ножами і не тільки з Ібіса. Про промокоди сказав. Це був ваш Андрій Шарп. До нових зустрічей. Чао. Гарних свят.